Величезний, величезний привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую до магазину Аврора. Нові акції. І, звичайно ж, пошукаємо з вами новинки. Я гадаю, що давайте із новинок почнемо. Щось подивимось цікаве з вами. Дякую дуже за ваші коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. 34 гривні. Насправді я думав, що це скляна. Думаю, ні, це пластик за 34 гривні. Ось така цукорниця пластикова з кришкою прозора. 34 гривні та коштує зараз ця новинка. Нарешті привезли контейнери для яєць. Точніше, щоб не розбилися яйця, лоточки для зберігання 88 гривень. Якщо ви поштучно купуєте, не в коробочках, дуже зручно. Сушарка для столових приборів. Тут 4 відділення, можна зняти, промити. Ціна такої новинки, є різні кольори. Зараз вам покажу, які кольори є. Ціна такої новиночки. Не можу пробити, ні на одній не б'ється чомусь. Ось є ще в сірому і ніжно такому блакитному. Не б'ється коди. Бачите, він якийсь тут погано, мабуть, роздрукований код, не б'ється, на жаль. Добре, ходіть далі. Так, маслянки привезли, це також все пластикове. Ціна 69 гривень. Зверніть увагу, дуже хороші оці ємності. Бачите, як намальовані тут оливки, можуть бути для оливки, для грибочків. Тобто ви відкриваєте. Бачу, що хорошої якості пластик. Кришка герметично закривається з чотирьох сторін. Вам потрібно витягнути щось, щоб рідина залишилась у ємності. Ось, і ви виймаєте всі грибочки мариновані, чи огірочки, чи оливки залишаються, розсіл залишається у банці, і ви вже маєте, можна сказати, да, сухі, нічого не буде хляпати вам. Дуже хороша ця баночка. Зараз скажу ціну на 1,5 літри. З'явилась така новинка в нашій Аврорі. Так, ціна 109 гривень. Це також пластикові ємності, але зверніть увагу, тут бамбукова, ну, дерев'яна кришка, герметична, однією рукою також не можу відкрити, герметична. Так, ціна такої новинки 99 гривень. Ще одна новинка, контейнер для зберігання продуктів. Так, пластиковий повністю, а оце, здається, силікон. Так, ціна такої ємності на 650 мл 44 гривні. І ще одна новинка із цієї ж серії. Ось такий пластиковий контейнер на літр 550 із кришкою пластиковою герметичною. Зараз скажу ціну цієї новинки 64 гривні.
Щось дуже сьогодні привезли багато пластика. Дивіться, ще одна новинка. Ось такий контейнер для харчових продуктів. Так, має зверху, як я говорю, пиптик. Ця спеціальна кнопочка, натискаєте, і повітря виходить із самого пластика, і самого контейнера. Ціна такої новинки 169 гривень, але я вам хочу сказати, що краще їжа зберігається не в пластикових судочках, це коли можна собі щось на роботу взяти, да? Поїсти. Краще їжа зберігається у скляних судочках. І ось такий самісінький, тільки трішки більший, на 4,5 літри, за ціною 199 гривень. І знову новинка. Так, знову пластик. Написано, що зроблено в Турції. Можна заморожувати, можна розігрівати, можна мити в посудомийній машині. Так, ось такий контейнер. Зараз скажу ціну. Пластиковий, прозора кришка квадратної форми. Так, ціна 99 гривень. В двох кольорах. І знову новинка, і знову пластик для харчових продуктів для заморозки. На літр 400. А зараз 64 гривні. Угу. Тут бачу ще якась новинка. Це для чого? Контейнер для зберігання яєць. Ось такий. Так він ж багато місця займе. Чи це кришка від контейнера? Не зрозумів. Контейнер для зберігання яєць на 30 штук. Зараз я дізнаюсь. Дивіться, це ось такий контейнер, але я гадаю, що тут місце дуже він буде багато займати в холодильнику, правда ж? Ось такий контейнер. І кришка це від нього. Ось так закривається. Ну, добре. Щось таке придумали. Хто, турки чи китайці? Турки придумали. Написано, що теж Made in Турція. Made Турція. Це швидше ж буде фруктовниця, правда ж? Так. Салатниця. Добре, хай буде салатниця. Пластикова салатниця 77 гривень. Це також, мабуть, салатниця. Є також різні кольори в асортименті. За ціною 69 гривень. Може, комусь стане при нагоді. Розсікач полум'я металевий 59 гривень, круглий. 34 гривні кришка стерилізатор для банок металева. Підставка під гаряче, я її показував колись як новинку, а зараз на неї ціна знижена 77 гривень.
Дивіться, який цікавий набір затискачів для пакетів у вигляді чіпсів. <laughs> Але для чіпсів мені не потрібно затискачі. Вони, чіпси, скоренько закінчуються, навіть не потребуючи, щоб їх закривали. 4 штуки 49 гривень. Оці дуже хороші ложка-затискач. Якщо у вас пакет з кавою там відкритий або з чаєм, одразу може оця ложка слугувати як і ложкою, якою ви будете діставати чай або ж каву насипати. І одразу, бачите, затискач металева за ціною 49 гривень. Дуже класна новинка, дуже потрібна штука вдома. Дивіться, який цікавий набір зубочисток. Ну, як цікавий, чим цікавий? Гарне саме пакування. 55 гривень, 2 по 200, тобто 400 штук за 55 гривень. Дивіться, ось таку сушарку вже разом із килимочком для сушіння посуду зараз можна придбати за 199 гривень. Ціна такої новинки. Антиковзуючий універсальний килимок 39 гривень. І знову привезли ось такі качалки для розкатування тіста, силікон і дерев'яні ручки. 149 гривень. І ще одна новинка, дивіться, це, мабуть, такий універсальний ніж. А, ось тут є все показано. І виделка, і ніж, і ложка, і відкривачки, і штопор. Мультиінструмент ось такий. Ціна такої новинки 349 гривень. Ще чехол. Бачите, ще є чехол ось тут. І знову ось такий привезли прес для часника. Для часнику, не знаю, чи був в вашій Аврорі, у нас дуже довго чомусь не було. 88 гривень. Нові склянки, простенькі, але малюнок мені подобається. 44 гривні, зараз акційна ціна на 295 мл. Це також новинка, я гадаю, що це із цієї ж серії. Дивіться, які цікаві тут також візерунки. Чашка, зараз скажу ціну. 77 гривень на 330 мл. Із цієї ж серії є ось такі прямокутні тарілки. Показую також як новинку. Зараз вони зі знижкою 109 гривень. Ціну знижено на ось такий набір ємностей фарфорових у вигляді куряток, тіпочок для солі та для перцю, але я вже не буду відкривати, тому що багато разів показував. Зараз їх можна придбати за 77 гривень.
Килимок для ванної кімнати у вигляді лапки 199 гривень. А ось такі вже розібрали усі. Також для ванної кімнати він йде на присосках з іншої сторони для чищення ніг 179 гривень. І знову привезли гарні, дійсно дуже гарні шторки до ванної кімнати. 1,80 м на 2 розмір. Здається, оці колечка, чи тут петельки, бачите, тут металеві ось такі колечка. Значить, мають бути самі оті петельки, не знаю. Не призначення. Здається, вони, да, є всередині. Є всередині металеві петельки, зараз скажу ціну. 109 гривень. Ви ж помітили, да, листочки, це вже до осені. Ще одна новинка – це така ємність, органайзер для дрібничок. Можна використовувати і для косметики. Так, добре, зараз скажу, скільки ціна такого органайзера. 55 гривень ціна такої новинки. За 29 гривень можна придбати шланг для пральної машини, універсальний. Кошики для прищіпок, коли розвішуєте білизну, бачите, є навіть спеціальний отвір для шнурка, продіваєте на шнурок, шнурок висить, і дістаєте із цього відерка прищіпки і розвішуєте свою білизну. 39 гривень. Ще одна новинка, дивіться, ще один органайзер, все пластикове. Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири штуки, 4 органайзера. Це буде зручно у шухляду, 129 гривень. Надзвичайно красивий дозатор для рідкого мила, такий, ніби, бачите, під мармур. Хотів перевірити ціни, немає. А ось там є ще білий. Вони є в декількох кольорах. Дивіться, і біленький гарний. Так, тут є, зараз зіскануємо. 64 гривні. Навіть і написано мармур. Ще один дозатор для рідкого мила, досить зручний. Сюди поставити всі свої шкрябочки, тряпочки, губочки. Наливаєте сюди рідину для миття посуду і ось такий гарний естетичний контейнер маєте на кухні. 129 гривень ціна такої новинки. Тут ще щось я нове знайшов, також, мабуть, якийсь дозатор для мила пластиковий, але ми відкриємо, подивимось. Але до цього дозатора ще йде декор, зараз вам покажу. Ось такий бантик можна наклеїти, також пластиковий. І ось така крольчиха, яка буде сидіти на дозаторі. <laughs> Зі знижкою набір серветок для прибирання вологого 8 штук 152 гривні. Пакети для сміття «Добра господарочка», тут 30 штук на 45-літрове відро за ціною 89 гривень. Набір губок від Пані Блиск. Губки кухонні пористі 5 штук 44 гривні. Навіть вони не дешевше, вони 34 гривні. Зі знижкою губки від Файно з ароматом капучино 4 штуки за 44 гривні. Хочу вам показати новинку Фініш. В мене навіть хтось і навіть запитував. Ополіскувач для посудомийної машини. Лимон 400 мл 149 гривень. Засіб для миття посуду Gelex 950 грамів 74 гривні. Паста Pink Stuff для чищення 850 грамів 169 гривень. Засіб для видалення плям Vanish Oxy 100 мл 29 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати пастки серветки для прання 4 в одному за ціною 98 гривень. Біоформула гель для миття посуду 500 мл 24 гривні. Мило господарське, зверніть увагу, 10 гривень. Мило господарське тверде, ось таке для видалення плям 16 гривень. Pink Stuff спрей для поверхонь, для миття кухні 202 гривні. Універсальний спрей Pink Stuff для кухні 750 мл 139. Зверніть увагу, зараз ось цей універсальний пральний засіб, такий листовий, це концентрований для пральної машини, можна використовувати і для ручного прання на 60 циклів прання зі знижкою 99 гривень. Порошок для прання Savex 300 грамів 29 гривень, знижка 40%. В акції порошок Tide 300 грамів для ручного прання 39 гривень. Savex Premium кіло 200 129 гривень. І Savex вагою майже 3,5 кілограми 3450. Що ж це за вага така? 299 гривень. Засіб для унітазу Turbo 750 мл. Тут навіть не 750, вибачаюсь, тут цілий літр за 89 гривень. Порошок для прання Grünwald для ручного прання 350 грамів вагою 27 гривень. І улюблений усіма Ariel Color 55 гривень 300 грамів. Дивіться, що я знайшов. Давно у нас такого не було. Поглинач запахів для холодильника. Діє протягом місяця. 59 гривень.
На очах просто дорожчає ціна на оцей підвісний блок Бреф, не знаю чому, вже 159 гривень за 3 штуки. А ви бачили, скільки один? А один лише 99 гривень. Як це так може бути? Скажіть мені, будь ласка. Чому воно таке дороге? Це ж копійки коштує. Змилося в унітаз і все. Ну, є такі запасочки, косточки, бачите, для, ну, змивний, як, ну, такі самі, тільки вони вставляються в ці кісточки. Не бачу, щоб показати сам оцей пластиковий тримач. Ну, ви зрозуміли, відкриваєте, вставляєте цей засіб і користуєтесь. 8 гривень. Великий шампунь Доктор, зараз по 99 гривень. Від Доктор Санте ріп'яхова серія шампунь 200 мл, 72 гривні. І є також ось такий лікувальний проти лупи, проти свербіжу, сухості 88 гривень, також 200 мл. Засіб для купання малечі 500 мл, ось такий 3 в одному, 48 гривень. Ви бачили, скільки Нівея? 139 гривень, в акції 96. Чому так все дорожчає? Ми зараз на продукти підемо з вами, подивимось в АТБ. Гадаю, що там ціни теж не піднялись. Дивіться, фа, це навіть не фа, це Рексона. По 75, ще хороша знижка, зверніть увагу, але її немає. І фа, зараз скажу вам ціну. Фа 104 гривні. Не знаю, як у вас, але в нас оці полички дуже швиденько розкуповують. Вони йдуть на 4, сама має металева полиця на 4 полички, метр 6 висота, і вона зараз 799 гривень. Просто що зараз привезли, їх знову порозкуповують. А знижка в кінці літа, будь ласка, на вентилятори 429, а був 700. Так, ще одна новинка. Дивіться, спеціальні мочалки для миття спини. Ну, ви зрозуміли, да? Вона з однієї сторони має ручку і з другої сторони має ручку. Чухати собі спинку 49 гривень. Шик, дегтярне мило тверде 140 грамів 22 гривні. Тверде мило Тіамо 29 гривень. Крем мило 560 грамів. Просто перелити в свою тару. 29 гривень зараз акційна ціна. Аромати на вибір. Я вам хочу побажати всього найкращого. Ходіть в АТБ, подивимось, що там сьогодні.